Сьогодні незвичайний день, бо Миколай до нас іде, несе з дарунками мішок для всіх слухняних діточок. Миколая всі чекають, під подушку заглядають. В цей день дива трапляються, тож казка починається.
Пі-пі-пі! Доброго дня, діти! Ой, яка гарна рукавичка! Мабуть, дуже тепла. Тук-тук, хто в рукавичці живе? Хм, ніхто не озивається. Тоді я буду в ній жити. Ква, ква, як же я замерзла. Ой, холодно мені. Рученьки замерзли, ніженьки замерзли. Де б мені відігрітися? О, нарешті знайшла хатинку. Але хтось у ній живе. Ква. Хто хто в рукавичці живе? Хто хто у тепленькій живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка, скрикотушка. Пусти мене до себе. Заходь, удвох веселіше.
Де б мені заховатися? Куди б мені заховатися? О, яка чудова схованка! Хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка, скрикотушка. А ти хто такий? А я зайчик-побігайчик. Від свого вовчика тікаю. Ледь-ледь мене не схопив, на силу втік. Пустіть, бо з'їсть мене. Добре, заходь.
Я лисичка, я сестричка, теплу шубку маю, але холодно у лісі, щось я замерзаю, але холодно у лісі, щось я замерзаю. Бачу я, лежить у лісі рукавичка тепла, хто тут є, пустіть скоріше, відігрітись треба, хто тут є, пустіть скоріше, відігрітись треба. Ммм, яка тепленька, м'якенька рукавичка. Хто-хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. Я жабка, скрикотушка. Я зайчик-побігайчик. А ти хто?
А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене до себе.
Не пустимо. Знаємо ми вас, хитрих та голодних. Спочатку всі такі добренькі, а потім раз і вмить проковтнеш, як колобка.
Ні, не буду я нікого ковтати, бо я за фігурою слідкую. Але від смачних бубликів не можу відмовитись. Хочете, і вас пригощу.
Бублики? Заходь швидше, будемо чай пити з бубликами. Ква!
Оце раз, що я знайшов. Ха-ха, та це ж рукавичка. А хто в ній сидить?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка, скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка-сестричка, а ти хто?
А я вовчок, сірий бочок. Так, слухайте мене уважно. Збирайте всі свої речі і тікайте звідси, поки я вас не з'їв.
Ой-ой-ой, я боюся.
А тепер ти слухай сюди уважно, вовчок. Це наша рукавичка, і ми звідси нікуди не підемо.
Не підете? Тоді я вас силою звідси витрясу.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой, як страшно.
Ва, ва, ва.
Ой-ой-ой-ой.
Рятуйте, рятуйте.
Ва, ва, ва.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ва, ва, ва.
Вовчику, схаменись! Хіба так можна робити? Тим паче в святковий день.
Можна. Я ще зараз палицю візьму. І побачите, хто тут головний.
Ой-ой-ой, рятуйте.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ва, ва, ва.
Ой-ой-ой-ой, як страшно.
Ва, ва, ва. Діти, допоможіть нам прогнати вовчика. Якщо ви голосно будете тупати ніжками, вовк злякається і втече. Ви допоможете нам. Тож один, два, три, почали. А тепер всі разом поплескаємо. Знову потупаємо і поплескаємо. Ура!
Молодці, діти! Вам вдалося прогнати злого вовчика. Дякуємо
Добрий день усім. Чув, у вас тут тепла хатинка рукавичка є. Я теж собі хочу. Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка, скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка-сестричка, а ти хто?
А я ведмідь набрідь. Пустіть мене в рукавичку.
Хто не йде, усі в рукавичку. Куди ти тут улізеш? Нам і так вже дуже тісно.
Ну пустіть, якось же влізу тут з краєчку.
Ой, ну заходь же, тільки обережно, рукавичку не порви.
Ва, ва, як тісно. Ва, ва, обережно.
Ой-ой-ой, хтось наступив мені на хвіст.
Це я, вибач мене.
Ва.
Вибач, Мишко, я не хотів.
Ой, дивіться, до нас вовчик повертається.
Пробачте мене, будь ласка. Я був дуже злий, бо на мене мисливці полювали. Ледве втік. Вибачте.
Скажи, а як тобі вдалося все ж таки втікти від мисливців?
Втік, бо знаю хорошу гру. Навчи і нас такої гри. Та вона дуже проста. Коли чуєш слово «рухайся», можеш танцювати, стрибати. А коли почуєш слово «замри», потрібно завмерти і не ворушитися.
Як цікаво! Діти, давайте і ми пограємо в таку гру. Тоді дружно всі вставайте, рухатися починайте.
Рухайся.
Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт. А коли наступить час, то замирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то замирай і стій. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай. Так ви і танцюйте, кивайте головами, а коли настане час, то замирайте з нами. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
Ой, яка цікава гра. Дякуємо тобі, вовчок.
Діти, ну що, пробачимо вовчика? А ви, мої сусіди, пустите вовчика до рукавички?
Так, заходь.
Добре, заходь.
Ой, ой, боюсь собак, ой, ой-ой-ой-ой, боюсь собак.
Ква, ква, ква. Ой, ой-ой, ква, ква, ква.
Добрий день, собачка. А це твоя рукавичка?
Ні, не моя. Це рукавичка Святого Миколая. Ми з ним йшли по лісу, розносили подарунки, і він загубив рукавичку. А я попереду побіг, І знайшов її. Ура! Святий Миколай до нас скоро прийде.
Ні, не скоро. Всі стежинки снігом замело.
Що ж робити?
У мене є ідея. Давайте всі дружно будемо дмухати, щоб з'явився вітерець. Він змете всі сніжинки зі стежинок. Діти, ви допоможете? Тож один, два, три, дмухати почали.
Хо-хо-хо! Добрий день, малята! Дуже радий вас бачити. Я до вас так поспішав, що десь загубив свою рукавичку.
Ось вона. Це я її знайшов.
Дякую, песику.
Святий Миколаю, поки тебе не було, у твоїй рукавичці оселилися звірі лісові.
Вибач, святий Миколаю, нам просто сподобалася твоя рукавичка, бо вона така м'якенька і тепленька.
У такий святковий час ми повинні робити лише добрі вчинки. Тож я дарую вам цю рукавичку, звірята.
Ура!
Ура! Дякуємо тобі, святий Миколай!
Дякуємо тобі, святий Миколай!
Діти, а ви чемно вели себе в цьому році? Нікому різочки не треба.
Ці діти дуже хороші. Вони допомогли змести всі сніжинки зі стежинок, щоб ти до нас швидше прийшов, Миколаю.
Справді, ви молодці, дякую вам. І, мабуть, ви вже знайшли подаруночки від мене під подушкою. А якщо ні, то чекайте.
Я обов'язково їх туди покладу.
І ми, і ми себе чемними в році.
І ми себе чемними році. І для вас я припас подаруночки.
Дякую.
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 Дуже дякую.
І навіть мені є подаруночок. Дякую.
Ну що ж, малята, час мені вже в дорогу вирушати. Будьте чемними, слухняними, і я обов'язково до вас завітаю в наступному році. До побачення!
А ми теж підемо пити чай із солодощами.
До побачення!